Так, зараз відбуваються зйомки ділянки, яка була не займана. Громадяни України, реалізовуючи своє право на землю, взялись облаштувати свої десять соток, які їм дані за Конституцією. В даному випадку вони прокладають собі дорогу. Ну і для всіх користувачів, це громадян України, оцієї землі. І ще до озера дуже багато. Ми залишаємо місце для відпочинку, доступ до води не обмежуємо, не закриваємо. Ось земля, яка захаращена, занедбана. Ніхто не взявся за неї. І цікаво те, що навіть Зеленбуд надав нам відповідь про те, що дана земельна ділянка не знаходиться на балансі. Тому процес пішов і досить вдало, вважаю. Така вона промислова зона на цій землі.